Доброго дня, любі друзі. Ось. Карніка. Хтось казав, що на сильному взятку карніка просідає. Не можемо скоротити на один корпус. Трьохсотий. Забрали три магазини звідси. Тут було два корпуса на триста, тобто триста плюс триста, рішотка стояла. І три магазини на сто сорок п'ять. Будемо лишати два корпуси, бо їм буде тісно на одному, бо я хотів на один і поставити полоски. Ні, то відкачали корпуси, деякі забрали на стільниковий мед. А все чому? Тому що сім'я мала як розвиватися, бо стояв один, вісім і вісім, шістнадцять було гніздових рамок. Ну і магазинів було три. Можна було і ще ставити, але вже нас не було в запасах. Вон ми магазин зня. Не було запасів в магазині, другий рік будемо більше мати. Дасть Бог. Така ситуація. Отак просідає карніка. Просто давайте розширення в гніздо. Саме лучше це під гніздо ставити корпус або магазин. І у вас ніколи не буде просіджених сімей, які просіли після потужного медозбору. От, а тепер проблемка забрати другий корпус. Будемо чекати, поки впаде сила, чи що робити. Тут повністю забиті два корпуси. Їм навіть вдвох тісно. От така ситуація. Кажіть, як там у вас ситуація, бо ми ще, ще роботи багато, в общем, ще навіть до полосок ще не дійшли, бо нема як скорочувати, а гепнути у мед полоски, то нехорошо. Ми мед їмо. Клієнти наші їдять, а бджолам вже лишаємо в гніздових. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.